Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Як тяжко сина носити, як тяжко його народити, як тяжко його кормити і як легко комусь його вбити. Скільки треба за сина молитись, скільки треба за нього журитись, скільки треба всього пережити, а як легко комусь його вбити. Обірвалось молоде життя. Гарний син, друг, брат, однокласник, побратим. Загинув внаслідок бойового поранення Дмитро Зелінський. Йому назавжди буде 33 роки. Світлий спомин про Дмитра назавжди залишиться у наших серцях та спогадах батьків, родичів, друзів та нашої громади. Скільки будемо жити, стільки будемо пам'ятати як справжнього героя.
Доземний уклін батькам за сина. Сумуємо разом з родиною. Нехай його душа знайде вічний спокій, а Господь прийме у Царство Небесне. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні Коростишівська громада знову у скорботі. Сьогодні наш син, наш герой, наш побратим загинув за всіх нас, за нашу громаду, за нашу незалежність, за нашу батьківщину. Адже дякуючи йому, ми маємо можливість з вами жити, працювати, народжувати, виховувати підростаюче покоління. Покоління справжніх українців. Він з честю та гідністю виконав свій військовий обов'язок. І ми маємо постійно на все життя пам'ятати наших героїв, таких героїв, як наш Дмитро. Щирі слова співчуття родині загиблого героя. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо тобі, воїне Дмитро. Дякуємо тобі. Дякуємо тобі, воїне Дмитро. Дякуємо. Дякуємо тобі, воїне Дмитро. Дякуємо.